Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Головне завдання на сьогодні – максимально прискорювати створення української балістики, заявив Зеленський. Також президент сьогодні заслухав доповідь головкома Сирського щодо ситуації на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку. Продовжуємо діяти і на території Курської та Білгородської областей. Росія продовжує відмовлятися від повного тривалого припинення вогню. Вже всі партнери втомились від цих російських маніпуляцій. Ми захищаємо наші позиції. Ми будемо діяти відповідно, як на фронті, так і в наших діях на російській території. Війна має відчуватись там, звідки вона і прийшла. Гольф, інновації та освіта світового рівня. Київська школа економіки відкриє свій новий кампус у Київському гольф-центрі, що на Оболонській набережній. Це стало результатом дворічного пошуку, під час якого команда переглянула близько ста сорока варіантів від бізнес-центрів у столиці до лісових ділянок під Києвом. Найкращою інвестицією визнано гольф-центр. Угода на суму вісімнадцять мільйонів доларів США була профінансована американськими донорами. А ви б пішли навчатись в такий університет? Новий простір поєднає освіту, спорт і технології. Гольф-поле залишиться доступним для відвідувачів за оплату, а також з'явиться міні-гольф. Всередині кампусу відкриваються сучасні творчі лабораторії для інженерних експериментів та інновацій. Тисячі українців вже отримали компенсації за зруйноване житло. Держава впевнено допомагає людям повернутися до нормального життя. Станом на сьогодні майже сто тисяч українських родин отримали компенсації за пошкоджене або зруйноване житло внаслідок війни. Зокрема, понад дев'яносто тисяч сімей звернулися по компенсацію саме за пошкоджене житло. Водночас понад шістдесят тисяч заяв подали українці на отримання компенсації за зруйноване житло через війну з Росією, але ще не отримали компенсацію. Бажаєте придбати власне житло або плануєте вигідно продати квартиру? Звертайтеся до Level Group, агентства, яке поєднує інновації, досвід та індивідуальний підхід. Чому обирають саме нас? Професіоналізм, понад тисячу успішних угод в Києві та регіоні, інновації, сучасні технології для ефективного супроводу клієнта, надійність, гарантія безпеки кожної угоди, гнучкість, підтримка держпрограм, інвестування, персональні рішення. Level Group – ваш надійний партнер у світі нерухомості. Якщо вас зацікавила співпраця або консультація, потрібна вам, ставте плюс в коментарях, і я обов'язково зв'яжуся з вами особисто. Ваша нова нерухомість ближче, ніж здається. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.